У нас є два снайпера другої категорії, ну це, вважайте, мастера. От. І вони навчили. Ми не закінчували з танчиком ні курси, нічого. Життя навчило. На Покровській нас ми в шістьох п'ять днів тримали цукорини. От, єлі вийшли, я отримав важке в руку, е, получив другу групу інвалідності, але хлопців, ну це моя сім'я. Мені запропонували списатися, але я залишився в армії.
В родині нашій танчик, да, бо самий великий. Я з пораненням, з травмою спини, перелом. Не списуюсь, не йду додому, не доліковуюсь. Прямо зараз перелом позвоночника, да. І працюю то на прикритті поки що.
Я перейшов сюди, роти не було. Практично рота була розбита. І потім люди пішли до мене через С З Ч. Кого попереводили, кого. Тобто, і ми создаємо підрозділ з нуля. Це в першу чергу фінансування і забезпечення. Буде забезпечене фінансування, ми через річку пішком підемо. Ну, ми не боїмося загинути. І у нас страху нема. У нас страх один, щоб наші діти цього не бачили.